Привіт, малята! Ви помітили, що тільки вчора сонце пригрівало, як влітку, а вже сьогодні в ваше місто прийшла чарівна осінь. Дерева починають змінювати своє вбрання на жовте, багряне. У парку стає так красиво. Там доріжки починають встелюватись листям. Можна зібрати їх і зробити букет. Я так люблю осінь, яка настала в моєму місті. Місто стає казковим. Усі двори покриті опалим листям. Жовте, червоне, багряне. Мені так подобається хрускіт опалого листя під ногами. Осінь у моєму місті – це золота казкова пора. Малята, а яка осінь прийшла у ваші міста? Чи любите ви милуватись її красою? Розкажіть, чи любите ви робити букети з яскравого осіннього листя? А чи помітили ви, якими фарбами малює осінь у вашому місті? Малята, а чи помітили ви, як змінилась погода? Який одяг ви почали одягати вранці? Дітки, розкажіть, а яка осінь завітала у ваші міста? Розкажіть, чи раді ви зустрічі з нею? Опишіть, яка вона чарівна і красива. Чекатиму на ваші розповіді, малята.